Воювала, що там вже три рази йому лікарі смертний приговор давали, і по її молитвах вона дзвонить до мене, що давай, тому що там, ну, нема таких по вірі. А ми в одному дусі через інтернет, слава Богу за інтернет, слава Богу, що ми його використовуємо правильно. І молилися, і причастя приймали, і останній раз смертний виговор йому дали, він вже 2 роки живе. І їсть, і все, і на машині сам їздить. А зараз з сестрою теж така ситуація, то вже вона, да, сама розкаже. Так що дійсно, от я для себе прийняла. Я лікарям не довіряю, людям не довіряю. Я довіряю Богу, тому що мене Бог створив. І Він знає, в чому я нуждаюся, в чому мені треба допомога. І тому просто дійсно це довіра. І ще хочу засвідкувати, що коли почалася ця війна вже повномасштабна, теж такі 3 дні були в паніці. Боже, що? І до Бога, я телевізор там, інтернет не слухаю цих політиків, кажу: Господи, що це? Мені Бог сказав, що перемога буде за Україною, і вже прославляйте мене. Я скрізь пишу: слава Богу за перемогу України. Скрізь оце там в цих коментарях все і проголошую це. І ще питання, просто Бог проговорив нікуди не виїжджати з України. І я, ну, маю четверо синів, вони, звісно, не виїзні, і я собі, ну як я можу поїхати і залишити дітей? І Бог хранить мене. Я приїхала з Рівного, Бог хранить, Бог забезпечує і дбає про мене, навіть в цей тяжкий час. Так що слава Богу. Велика подяка.
Я якраз із тих, кому в свій час казали, та щоб вона до Бога прийшла, то це ж бандитка. Ну, я не бандитка, бо я просто така шустра досить і дружила більше з хлопцями, ніж з дівчатами. Але дякувати Богу, я кажу, я вже ось стільки років з Господом. І оцей останній випадок все-таки за чоловіка хотіла б розказати, щоб теж отак, може, комусь це допоможе, коли сепсис в нього почався, він не знав, вже його трясе, вже він встати не може, тільки тоді вже він в лікарню. Ну, може, трошки раніше скажу, в Господі він давно, і ми вже разом більше 14 років, як з ним живемо. А в мене ця позиція ранами Христа ісцілена, вона якось мені зразу відкрилася, я до Бога прийшла, і, в принципі, теж лікарів я не знала, крім те, що дітей народжувала в роддомі, все. І А в нього, ну, я не знаю, живого місця немає. Але я вірю, що Бог створив лікарів, і що через лікарів Бог зцілює. І я над цим уже розмишляла ось зараз, коли вже самої зараз такий іспит іде. Просто Господь настільки люблячий, милостивий, що по милості любові своїй, знаючи нашу цю довіру, дав тих лікарів тим, ну, хто дійсно от, ну, не може довіритися, що йому, ну, потрібні ці людські руки. От я, наприклад, так питала в тата, і от саме так він мені казав, просто, що я настільки вас люблю, що по вірі вашій я й дам вам тих лікарів. Ну і тобто попадає в лікарню, його буквально з прийомного покою в операційну, мені дзвонять. Ну, я живу в Фінляндії, вони ж там швидко говорять, а ще свої ці медичні терміни, я не все розумію. Єдине, що я розумію, що його треба негайно оперувати, чи даєте ви теж згоду, ми вас ось попереджаємо, ну, якщо треба, оперуйте. А що вони там до цього сказали, я не пам'ятаю. Ну, факт тот, що його оперують, 3 дні коми, 3 дні куски м'яса вживу з нього вирізають. У нього сепсис пішов на нозі, і він продовжується, і ці куски м'яса з нього ріжуть, він в реанімації, мене пускають до нього в будь-який час. І ось останній раз, вже в третій день він в комі. Я приходжу, якраз реаніматолог була на нічному дежурстві. Ну і теж, ви знаєте, в мене буквально не так давно кицька народила котеня, і одне котенятко здохло. І я пам'ятаю оцю мордочку, коли ще котенятко живе було, але знаєте, коли смерть вже торкається, ну, воно міняється. І я приходжу в цю реанімацію, дивлюсь на свого чоловіка, у нього те саме. От буквально те саме. Я не злякалась, в мене така злість. Я до цієї лікарки кажу, за що мені треба молитися, щоб на краще в нього пішло. Вона мені починає. Та в нього і це, і це. А я їй так, стоп! Прям. Кажу, я знаю всі його болячки. Ви мені скажіть, за що мені зараз треба молитися, щоб на покращення пішло? Вона так шарахнулася ж від мене. Ну, я ще, видно, не так чисто тою фінською мовою запитала, може, вона там теж не все зрозуміла. І вона мені знову починає здалеку. Я їй так знову, стоп! Скажіть, за що молитися, щоб він виздоровів. Ну, треба молитися, щоб в нього сепсис пройшов. Це я можу зараз?
Можете. Кажу, я можу подзвонити? Можу. А це 12 ночі. Я ж кажу, мене пускали в будь-який час. Я дзвоню, і я, давай. Каже, клади йому телефон туди, отут ходи, отут торкайся, то ти молись, а я буду язиками, то ти язиками, а я. Ну і десь так в реанімації на цьому столі ця лікарка така стоїть, ці дві медсестри так на мене дивляться, і я тут, знаєте, як шмат біля нього. Туди поклала, там пошептала, там на язиках щось сказала. Але ну, мені якось фіолетово було. Все, я помолилася. Ну, вже додому збираюся. Ну, вона каже, ну, а якщо щось, ми можемо вам посеред ночі дзвонити? Кажу, дзвоніть в будь-який час, але я знаю, що вам це не треба буде. Приїжджаю додому, це вже десь час ночі, а всі на передзвоні. Сестра, дочки. І тут мені, значить, дочка старша дзвонить і така: «Віта, ти розумієш? Ти. Я кажу, а ну тихо, це що, кажу, таке? Кому зараз потрібні ці істерики? Невже ви не розумієте, що наш стан зараз саме більше впливає, що з ним там буде відбуватися? Тобто замість того, щоб не заспокоювати жінку, я ще на них там нагакала. Потім ще дзвоню сестрі, яка російською розмовляє, його старша сестра, я кажу, Ейла, може вони мене до кінця не зрозуміли, я тобі ось російською кажу. Ти їм поясни, як нам зараз всім треба заспокоїтися і просто дякувати, дякувати, дякувати. Їх всіх заспокоїла, тут мене торкнуло. І я така, а я розпечатала місця, де от якраз про зцілення, укріпитися, довіритися. Я дістаю цю простиню 2 часа ночі, і я з таким злостю: ах ти сатанюка, ах ти собака, ти що, не бачиш? Написано, написано. І це з такими сльозами, з такими там йому зверненнями. Десь теж, напевно, з півгодини я отак стояла, ах ти, кажу, смертнику, пошла, ну, отаке понесло. І все, помолилася і спати лягла. Зразу вирубило. 6 ранку так око відкриваю, ага, думаю, ніхто не дзвонив. Ну, ще до 8 можна поспати, бо зазвичай аналізи там 8 ранку беруть, і вже тоді можна знати, що там і як. Дочекалася там 8:20, дзвоню, так і так, хочу запитати там про такого-то, як його стан, які показники, ну, цього зараження, бо напередодні, це ж ввечері, коли брали в нього, там було 616, вони кажуть, ага, так, так, 501. Тобто на 100 одиниць зразу.
Я тобі що казала, хто тут переможець? Ну і таким чином, і оце ми з ним майже 14 років, і тільки після ось цього випадку, тобто після нашого спільного життя 12 років, а я йому говорила: ти зцілений, ти зцілений, ти ж читаєш, написано, ранами Христа зцілений в минулому часі. Як я можу казати, що я здоровий, зцілений, коли ось, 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 ось? Це що, я брехати буду? Що не знаю, значить хтось із вас бреше. Чи слово бреше, чи ти. Але потім я так заспокоїлась, і ось тільки коли це не сталося, то вже зараз він каже, що він зцілений. Я не знаю, чи він тільки вустами каже, чи в нього в серці. Ну, думаю, що поки до кінця його туди не торкнулося, тому що, ну, от якраз 2 роки тому мені ставлять цікавий діагноз невиліковний, а я ще так дивлюсь на цю лікарку. Кажу, а може якісь народні методи є, бо я ж ліки не приймаю. Вона так на мене глянула, думаю, куку, тітка, я ж їй пояснюю, що в тебе за хвороба. Тобто там зміни в крові. Ну, кажу, нічого, Бог і це зціляє. Але ось який момент я хочу ось поділитися теж, всі ці роздуми в ночах за цей період. Я прийняла тоді назначення лікарства. І якось, ви знаєте, так я віднеслася до цього діагнозу, та я знаю, що я зцілена. Але ліки я приймала. І я не протистала. Я не протистала так, як от тоді за чоловіка. А якось так. Та розсосеться. І мені Бог вночі, от прямо я просинаюся, мені Бог показує аналогію, каже: Віта, дивись, наскільки на цій ситуації, що зараз в Україні, ось твоя, тобто воно як в глобальному працює, так і в персональному працює. От тоді, в 2014 році, коли ці всі події почались, ну теж якось так і держава, і влада віднеслась, та й ми, українці, що казати. Тим більше, я взагалі в Росії 23 роки прожила після розвалу Союзу. Тобто, звичайно, неприємно, звичайно, боляче, але ще якось так. Не протистали. Не протистали отак, тоді зразу надавати по зубам, показати позицію. Ну, так як в моєму випадку. І ось через 2 роки мені ставлять другий діагноз, уже конкретний діагноз – рак. І я ж кажу, мене по цих лікарях. А я їм всім кажу, ви знаєте, я вам дуже вдячна, що ви так відноситесь турботливо, хочете допомогти. Але в мене є той, хто мене дійсно може зцілити. Ви ж знаєте, ви ж гарантій ніяких не даєте. І я і не требую їх від вас. А в нього 100-процентна гарантія і доказ того, що Ісус був. Ну, тобто я їм свідчила постійно.
І так по трьох лікарях мене пройшли, що потім не казали, можливо, це помилковий діагноз. Ну і так як я відмовилась повністю зараз від ліків, я відмовилась від тих ліків, які там відносно крові мені назначались. Тобто з травня місяця я ще тоді от якраз, напевно, перший раз з пастором Богданом поговорила. І так ще приходжу, в мене там остання пігулка, думаю, оце її вип'ю і все. А потім, що її буду пити? І я її так лишила, щоб оце мені на спогад. Ну тут цілий букет пішов, і вони ж мене все лякають. Ви ж бачите, ви не прийняли, а ми могли б хоча б, може, цьому запобігти. Я говорю, стопроцентно? Ні, можливо. Кажу, ну то на що воно мені? Те, що ви мою імунну систему б'єте, це 100%. Те, що ви там другі органи повбиваєте, тою хіміотерапією, тим облученням, ну це ж стопроцентно, це ж ви ж ще краще мене знаєте. А те, що Господь мені сказав, це стопроцентно відбудеться. Я не знаю коли, я не знаю як. І дійсно, скажімо, от до початку жовтня, не дивлячись якби на все, що там відбувалося, я абсолютно здорово себе почувала, 7 кілометрів пішки, кілометр плавати, на роботі працюю не на одній, а на трьох. І тобто все добре. Але, як Богдан сказав, каже, подбай про себе, хватить уже за всіх. Ну, а я ще так. І оце, коли вже мене так обламує, буквально, що я лягаю в льошку, 3 тижні не їсти, не пити, рвота страшна. Я зараз дуже ізящна, на 18 кілограм поізящнила. <laughs> Але і коли вже оце ж збиралася на вашу школу зцілення потрапити, ну, я не змогла просто навіть встати, дзвоню, і я приїжджай. Оце те, що в одному дусі, і що дійсно, слава Богу, що вона вільна може в будь-який час такої приїхати. І вона приїхала, і буквально, напевно, перший тиждень ніхто не спав, тому що оці приступи болі, ну просто це вже все, я вже, ну так, я вслух не казала, але я вже кажу, Господи, ну це вже дійсно невиносимо і, напевно, вже хватить. А вслух кажу, я не помру, я буду жити і возвіщати діла Господні. Тобто, ну це теж про те, що слабинка буде, бо ця плотяра, а дух, я не помру. Отак, як тоді, за що молитися, щоб виздоровіти? Ну, от я зараз стою на своїх ногах, я доїхала, я можу щось і поїсти тепер, і попити. І кажу, кості є, м'ясо наросте. Але ще головна думка, прищ на носі, Встати, протистати. Бо та скотиняка, вона ж приходить, щоб вкрасти, вбити, погубити. І ми не знаємо, що через той прищ там може далі вилізти. Оце я для себе висновок зробила, що б там не було. Негайно тут же мобілізувати все, що Господь дав. А Господь дав все благопотребне, щоб та сатанюка прийшла одною дорогою, а сім'я втікала. Тому дякую, Господь, за таку підтримку від сестри, від брата, з Людмилою. І дійсно, це ваше служіння, Богдан, це таке благословіння для навіть тих віруючих, ніби я прийняла, але я не так стояла, я не стільки застосовувала. І ще скажу один момент, теж Господь по милості своїй. Ну там це все починалось не так. Там почалося з одної болячки, з другої болячки. І пастор Богдан якось свідчив, коли це якось так воно по наростаючій все рівно потихеньку йшло, що тиск бабахнув на рівному місці, 2 тижні там молотками мене било. Ну, я писала це свідчення. І лежу така, встати не можу, мають гості зайти, а треба ж стола накрити, ну, родичі чоловіка. І тут мені таке знов. І прийшов Петро, і ця, не Петро, а чия там свекруха лежала?
Петро.
Теща, господи, свекруха, теща. Торкнувся її, і вона встала і служила. А я думаю, так мене Ісус уже давно торкнувся. Я встала і отако хожу, як зомбі, 120 на 60, 120 на 60, тут ці кружки ставлю, там ці пирожки ставлю. За 5 хвилин гості приїжджають, я як огурчик по цей день. Протистояти відразу.
Так, вставай і ходи.
І знищувати ворога. От тільки він в твою сторону глянув, вже так надавати, щоб він і дорогу давав. Так що благословіння всім вам. І дякувати за перемогу, яка вже сталася тут. Це його! Нашому Господу.